Ми купили всі доступні смаки фанти у Європі. І в цьому відео ви дізнаєтесь, яка фанта найкраща і чи варто шукати інших смаків, не класичних. Так, а говори щось нормальним голосом.
Здравствуйте всем, привет всем, ребята.
Здравствуйте, всем привет всем, ребята! И сегодня я буду обедать вареными куриными яйцами под одеялом на кровати.
Друзі, ми купили всі смаки фанти, які доступні у Європі.
Всі да не всі, а ми не знаємо, ми не бачили більше просто.
Але ми дуже багато їздили і спробували купити все можливе.
Їх тут 10.
Давайте куштувати. Гурман. Хто перший пробує?
Ні, давай не так, давай на еники-беники.
А як?
Ням.
Да?
Угу.
Блін, реально класний.
Такий ананасовий-ананасовий.
Угу. Ананасовий ананас.
Тільки можна прибрати цей смак цукру після?
Я не знаю, мені подобається. Я не відчуваю взагалі ніякий смак цукру після. Давай, еники-беники, хто наступний.
Екзотик.
Давай, пробуй екзот.
Що тут 5,6%? 5,6% алкоголю. Алкогольна фанта сьогодні в випуску.
Софт. І як?
Непонятно щось.
Класне. Схоже на караван. Крем-сода.
Крем-сода караван! Зрівняв!
Ні, серйозно.
Крем-сода караван, кром хімії нема нічого.
Ні, мені, не знаю, мені подобається це.
Ну добре. Добре, пойдет.
Добре, давай я. Це у нас якась чорна порічка.
Смородина порічка.
А, смородина.
Ну, порічка це і є смородина просто. У нас це смородина, Хмельниччина! Ви тут? Поставте лайки, біо!
Кисляк. Кисляк кисляком. Аж скули зводить. Ні, не добре.
Чого це не добре?
Не знаю, мені не подобається.
Мати рідна, а цукру.
<clears throat> Давай, наступний.
О, а це без цукру.
А це ягода ківі і зеро цукру.
Що таке ягода?
Не знаю.
Ягода, ягода. Гурт, ягоди.
Він засолодкий.
Ягоди гурт.
Без цукру засолодкий.
Переборщила зі стевією.
Не, серйозно, він один з найсолодших, ні? Такий як ананас.
Та то треба водичкою запити, ми вже. Перестань, ми знімаємо нормальний контент.
Контент.
А ти пам'ятаєш, яку ми пробували, яку ні?
Господи. Ти пам'ятаєш, яку ми пробували, яку ні?
Да. Ананас пробували.
Манго ні.
Цю пробували. Цю пробували. І ця засолодка мені була. Там, де зеро цукру, найсолодша.
Давай.
Оцю не пробувала, давай пробуй.
Не пробувала.
Що це таке?
Лимон з ромашкою.
Лимон.
Не знаю.
Блін. Топчик. Найкращий.
Ні, ну присмак є якийсь такий.
Бомба. Мені знаєш на що? На якийсь холодний чай.
Мені не нравиться.
Дуже файний.
Що це таке?
Хлопці, пийте цей.
Що його не видно, бідаську. Це лимон.
Просто лимон.
Подивіться, бо там його щось не дуже видно.
Як? Лимон.
Угу.
Добрий?
Це й да.
Та ну.
Що та ну, добре?
Ромашка, значить, тобі не нравиться, а амброзія якась нравиться.
Що таке амброзія, ти хоч знаєш?
Я не знаю, це якась хопта. Як у вас кажуть? Бур'ян? Бур'ян, не бур'ян, хопта.
Ну хоп, та в нас теж так кажуть. Боже, живе від мене 20 кілометрів і каже, як вас кажуть, ніби ми з різних планет.
Це що? Манго драгонфрукт. Драгонфрукт — це то, що смердить. Чи ні? А, ні, це дуріан смердить.
Сам ти смердиш.
Ти порозляється, візьми сьорбни.
Це добре.
А ну.
А це не таке саме? Що?
Мені якось не дуже.
Бо ти не любиш манго. Так, це пробували, це пробували.
Просту не пробував.
Екзотик пробувала?
Це, до речі, чеська. І пише, що менше цукру. Менше ніж що? Менше ніж кілограм? Менше цукру.
Менше, ніж 150 грам. Ну, 6,9, ну менше.
До речі, 6,9 це...
Блять. 6,9, тут 6,1, 4,4, тут 0,9, тут 6,7. А, тут 10.
Таке, якщо чесно,
Тут 10 і тут 10. Ой, бляха. Вибачте.
то оригінальна повна фігня по сравненню з тими.
Чому?
Ну, якийсь вже приївшийся смак, чи що? Я не знаю.
Ну, просто ти її часто п'єш.
До речі, в Чехії 5% соку.
5% джусу. Знаєте, що джус у нас в селі? Самогон.
До речі, в Чехії 5% цукру.
Якого цукру? Це сік джус.
А, соку. Точно, 5% цукру. А тут ми дивились скільки?
Якого цукру? Фанта — це молодіжний напіток, Кока-кола для стариків, для старих пердунів, для таких, як Віталік, а Фанта для молодух.
А ти знаєш, молодуха, що Фанта то є тепер продукт Кока-Коли?
Яка різниця? Це не міняє суті справи. Кока-кола для стариків.
The Coca-Cola Company. Понял?
Яка різниця? Я про напій, Фанта, це для молодих. Подивись, які прогресивні смаки.
Яка тобі найкраща?
Яка найкраща? Попробував і вже. Я ще не всі не попробувала.
Я вже знаю вердикт, яка найкраща. А, цю не пробував.
Ну, добре.
Та непогано.
Оцей ананасик мені понравився.
<clears throat> Давай я скажу свій вердикт. Коротше, тут і немає насправді найкращої. Як на мене, то вона кожна має якийсь свій прикол, якийсь свій індивідуальний смак. І одній людині буде смакувати ця, другій людині та. Я думаю, що так. Тут немає. Насправді тут немає якоїсь поганої. Ми сьогодні тестували Кока-Коли.
Оце.
Ну, мені не подобається, наприклад.
Мені синтетична смородина. Будь-яка, не знаю, чи це в цукерках, чи це в тістечках, чи це де. Синтетична смородина, вона просто гидота. Я не знаю, для чого її роблять. Або хай роблять менш.
Я не знаю, що це таке синтетична смородина?
Ну, от ти їсиш смородину, такий тобі за смак.
Так.
Мені ні, мені цей дуже, дуже гидкий. Сьогодні ми скуштували 10 смаків фанти. Який найкращий, який найгірший. Немає переможця, немає переможного. Кожний смак – це унікальність. Де ти ригаєш?
Ну, я що зроблю? Я стільки напився його. Кожен вибере собі свій смак. Ми запрошуємо вас до перегляду інших наших Ой, блядь!
І веселіше.
Кожен вибере собі свій смак. Ми запрошуємо вас до перегляду інших наших відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте нас лайком та коментарем.
А також підписуйтесь на наш інстаграм і тікток. Там ми будемо виставляти короткі огляди, може.
Друзі, сьогодні немає ні переможців, ні переможених. Всі смаки файні. Кожен може індивідуально собі підібрати якийсь. Ну, кожен може, блядь. Може! Кожен може! Кожен може. Все. От вам і кінець, блядь.
Друзі, дякуємо вам за перегляд. Дивіться інші наші відео.
Боже, давай ще раз. Оце кожен може, кожен можеш на кінець, пожалуйста, встав на самий кінець. Пожалуйста, я тебе прошу.